Війна змінила нашу реальність. Перед нами постало ще одне важливе завдання – втримати економіку. Попри війну, Франківськ зберіг економічний фронт. Вдалося втримати важливі підприємства – шведський «Електролюкс», німецьке ПАС України та ВЕО «Карпати». А ще запрацювали сімдесят дев'ять релокованих підприємств. Це різного роду підприємства з виробництва мідного кабелю, харчової продукції, косметики, напівфабрикатів, меблів, пошиття одягу та взуття. Також побільшало закладів сфери надання послуг. Релокувались також заклади торгівлі, ресторанного господарства та ай ті-сфери. Для допомоги релокованому бізнесу створили сайт. Робота підприємств – це насамперед податки та робочі місця, які зараз нам вкрай потрібні. Нещодавно відзначили найкращих платників податків за минулий дві тисячі двадцять другий рік. Той рік війни був важким для кожного з них, але ми вдячні за те, що наші підприємства працювали, платили податки, і це давало нам можливість як допомагати військовим, так і розвивати інфраструктуру міста. Також франківці започаткували цікаві та корисні ініціативи, які з часом переросли в повноцінні стартапи воєнного спрямування. Місто вдячне платникам податків, виробникам, підприємствам з інвестиціями, що не вийшли з нашого ринку. І саме завдяки їм Франківськ, незважаючи ні на що, продовжує розвиватись. Тому велика шана всім підприємцям, які сьогодні сплачують податки і зміцнюють місто, а ще волонтерять, допомагають нашим захисникам. Бережемо наше місто, боронимо Україну, готуємось до перемоги.